Без клопотів з ремонтом та надокучливих відбійних молотків у сусідів. Будівельна компанія «Інвестор» презентувала новий проєкт – продаж готових квартир з дизайнерським ремонтом. 6 таких квартир передбачили у першому будинку клубного типу, зведеному у житловому кварталі «Струмочок», що розташований у селі Струмівка поблизу Луцька. За словами директора будівельної компанії «Інвестор» Андрія Разумовського, це ідеальний варіант для тих, хто бажає купити житло в новобудові і не витрачати свій час на ремонт.
Коли людина купляє квартиру в новобудові, зазвичай вона отримує багато різних проблем, з якими ми сталкуємося. Тобто вона має підключити світло, включити газ, здати екзамени на вміння користуватися котлом, запустити собі газ, потім замовити якийсь дизайн, їх перебрати тих дизайнерів безліч, потім знайти бригаду з ремонтом, потім купити матеріали, потім їх привезти, потім зробити. Це розтягується в кого на рік, в кого на два.
Для багатьох ремонт і подібні клопоти – це стрес, тож інвестор пропонує зробити це все за клієнта. Адже будівельна компанія має досвідчених робітників та дизайнерів, давно співпрацює з провідними постачальниками будматеріалів, сантехніки та меблів.
Безкінечний ремонт, безкінечний шум, безкінечно в під'їзді якісь невідомі люди, які роблять ремонт, якісь сміття, побиті стіни. Тобто ми хотіли, щоб людина, купуючи тут житло, отримувала будинок, в якому вже ніхто ремонт робити не буде. Тобто всі готові квартири, ви вселяєтесь і ви не чуєте ніяких звуків, якихось там незрозумілих, не знаю, відбійних молотків.
Будівельна компанія «Інвестор» максимально відійшла від радянських норм проєктування та будівництва житла. Тож квартири у клубному будинку сплановані найбільш ергономічно та вдало, відповідно до всіх сучасних європейських тенденцій. У під'їзді розташовано всього 6 квартир, по 2 на поверх. У кожній квартирі – кухня, вітальня, 3 спальні і 2 санвузли. Також забудовник передбачив по 2 паркувальні місця для авто на кожну квартиру і окрему комірку у підвалі. Усе з найкращих будівельних матеріалів.
Всі стіни з керамічних блоків, тут, мені здається, 15 см утеплювача, потім у нас фальцева гарна кровля, у нас дуже хороші якісні вікна, алюпласт, тобто дорожчий сегмент. Тобто тут все криша дорожча, утеплювач дорожчий, керамічних блоків більше. Тобто він максимально, максимально такий зі всього найкращого зроблений.
Андрій Разумовський розповідає, що будинок спроєктували в сучасному форматі в електронній моделі. До реалізації відразу залучили досвідчених дизайнерів, які розробили 2 проекти дизайну у сучасному та більш класичному стилі. Згодом до роботи приступили професійні майстри, які зробили ремонт, після чого тут встановили усі мінімально необхідні для проживання меблі і техніку, стильну кухню з вмонтованою плитою, холодильником, сантехніку, великий телевізор у кухні-вітальні і навіть тюль зі шторами. Усе, аби створити максимально затишні і комфортні умови для проживання.
Ми полегшуємо завдання нашим клієнтам, яким Залишається тільки прийти, підписати угоду і занести речі.
Дві квартири на першому поверсі вже готові до заселення. На другому поверсі ремонт на фінальній стадії і також в процесі ремонту ще дві квартири з мансардним поверхом. Це перший зданий клубний будинок із запланованих шести.
Тут вирішили збудувати шість таких будинків. І в майбутньому, якщо ця ідея нашим клієнтам сподобається, ми готові будувати одно-, дво-, трьохкімнатні квартири, вплоть до того, що будуть цілі під'їзди, які будуть відремонтовані під замовників.
Базова ціна такої квартири з дизайнерським ремонтом – близько тисячі доларів за квадратний метр. Таким чином, вартість триспальної квартири на першому та другому поверхах становить 95 тисяч. Будівельна компанія «Інвестор» планувала розробити власну лізингову програму для продажу цих квартир. Та нещодавно стартувала державна програма «єОселя», яка покликана відродити будівельний ринок в Україні. Тож готову квартиру з дизайнерським ремонтом у клубному будинку на ЖК «Струмочок» можна придбати і за кредитною програмою. Також є можливість розтермінування платежів від забудовника. Аби оглянути клубне житло у ЖК «Струмочок», клієнти можуть звертатися до відділу продажів будівельної компанії, який розташований у Луцьку на вулиці Коперника, 13, або ж телефонувати за номером 096 030 20 10. Продаж житла уже стартував.